Я дуже рада, що мене запросили взяти участь у цій чудовій події, тому що вважаю, що надзвичайно важлива вона є для України в цілому і для медіаторів України. Чому? Тому що насправді рівень довіри до українського правосуддя наразі надзвичайно низький, і все одно людям доводиться так чи інакше вирішувати свої конфлікти, які у них виникають. А у них так само є острах щодо того, кому своїм конфліктом довіритись і до кого прийти. Тому популяризувати медіацію вкрай важливо, і це буде значно легше робити, якщо буде створена, я б сказала, незалежна, не тільки національна, я в літеру Н розшифровувала як незалежна, незалежна асоціація медіаторів України. І це і популяризація, це обов'язково напрацювання і поширення стандартів надання медіаторських послуг, яке буде забезпечувати, скажімо, підтримання рівня довіри до медіаторів і гарантію якості медіаторських послуг для споживачів таких послуг. Тому я рада, що я долучилася до цієї події, тобто до початку більш такого формалізованого просування медіаторів, медіаторського руху в Україні. Я сподіваюся, що мені вдасться так само допомогти цьому процесу і для себе отримати відповіді на питання, які в мене є щодо того, як я маю бути медіатором і як я маю надавати медіаторські послуги. І дуже сподіваюся, що медіатор, організація медіаторів буде одним з напрямків діяльності обере проведення такого міжнародного змагання з переговорів і медіації для студентів, тому що я вважаю, що дуже важливо, аби нове покоління, нова генерація українців сприймала нові моделі врегулювання спорів і використовувала такі мирні засоби врегулювання спорів на майбутнє. І сподіваюся, що це буде загалом покращувати життя України. Діана Проценко.